Вітаю, я Ольга Євланова і я тренерка-психотерапевтка. Запрошую тих, хто чекає своїх воїнів, захисників і захисниць в наш відкритий проєкт «Ми є», проєкт підтримки. Ми хочемо впродовж цього року пройти шлях воїна, супроводжуючи ті процеси, які переживає захисник і захисниця через себе. Він проживає або вона, і ті, хто його супроводжує, можуть або допомагати, або, на жаль, плутатись і тягнути назад і не додавати сил. Ми хочемо додати нам всім сил і пропонуємо бути такими, які, які ми є, з опорою на ресурси із психотерапії. Завдяки тому, що є напрямок когнітивно-поведінкової терапії, будуть інструменти, будуть підказки. Кожного тижня ми будемо надсилати в закритий канал або інструмент, це буде по суботам зранку, або а, для діагностики, для того, щоб зорієнтуватися, якесь тестування, або а, текст підтримку, може рекомендацію подивитись фільм, книжки. Може, це буде частіше, ніж раз на тиждень, але ми ставимо перед собою реалістичні такі а, задачки, щоб і я, і команда, з якою я працюю, мала сили і на своє життя, і на інші проєкти, і на роботу активну, як ті, хто ведуть і тренінги, і групи. Що буде відбуватися? Перша тема – очікування мобілізації, далі, далі перші місяці на відстані, невизначеність розподілу в частині, бойовий досвід і ротація, коли поранення, те, що ми згадали, ми будемо про це говорити. Ми будемо записувати відео в відкритому доступі, вони будуть на YouTube, в каналі точно ви знайдете і там буде посилання. В той же час ми відкриті, відкриті для діалогу і для того, щоб ви могли задати ці питання, будуть Google форми, в яких ви можете анонімно задати питання або поділитися своїми думками. Ми пропонуємо вам заповнити форму і ми будемо вас запрошувати бути на світлій стороні. І якщо ви живі, це вже дуже добре і важливо для всіх нас. І ми запрошуємо вас в... доєднуватись до цього проєкту. І ми надішлемо вам запрошення в канал, якщо ви заповните цю форму, і будемо вдячні за спілкування і за те, що може у вас вийде, і завдяки нам потурбуватися про себе. Пам'ятаємо, що якщо ми є, то далі буде. Запрошуємо, підписуйтесь і пишіть нам. До зустрічі!